Саме на Різдво у кожній українській домівці звучить коляда. Обряд колядування прийшов до нас ще з давніх язичницьких часів та супроводжується найчастіше театральними дійствами, серед яких найпопулярнішим є вертеп. А от як колядують сьогодні, вирішила дізнатися команда «Нового погляду». Цукерки, печиво, фрукти, гроші і навіть інколи алкоголь – це те, що традиційно отримують сучасні колядники. Обряд колядування насамперед є ритуальним обходом дворів із сповіщенням звістки про народження Ісуса та побажаннями господарю і його родині щастя, добра та злагоди. Тож колядники говорять, головне – це подарувати гарний настрій та посмішки.
Колядувати можна? Наприклад, ми робимо це не заради грошей, а для того, щоб зробити іншим людям приємно, адже вони цього чекають іменно сьогодні.
І якщо ми не будемо підтримувати українські традиції, хто ж буде?
З плином часу обряд колядування трішки видозмінюється. Співають колядки тепер під гітару, скрипку та інші інструменти. Головне – це проявляти фантазію.
Новим роком і Рождеством я знову повертаюсь додому. З Новим роком і Рождеством, ялинки, вогники кольорові. З Новим роком.
У нас компанії, ну, всі куми між собою, да, от так от, як, ну, склалося традиційно, да, ну, родичі, тобто, там, можливо. І в результаті цього ми так подумали одного разу, чому нам на колядки разом не зібратися, да гарно не провести час. По своїх друзях, там, знайомих, посидіть просто, ну, спокійно, душевно, там, під гітару, як ми любимо. Ну і так зародилася традиція, там, років, мабуть, 5 назад.
Господарі ж зазначають, завжди раді бачити в себе в домівках колядників, адже вони підтримують українські традиції та несуть радість у їхні сім'ї.
Добре, що ми всі підтримуємо ці обряди, що ми їх пам'ятаємо, що ми не забуваємо, тому що це треба зберігати і пам'ятати традиції нашого українського народу.
А коли ви були молодою, ви ходили колядувати?
Ходили, ось, але тоді такий був час, що не ну як, трошки боялися, щоб нас ніхто не побачив, тому що раніше забороняли ходити до церкви.
Кожна господиня любить і господар. Це якщо не зайдуть, це значить вже не. А якщо вони зайдуть і отакі колядки співають, які у їх виспівують на добрий врожай, на здоров'я, на те, щоб благополуччя в сім'ї було. І вже, ви знаєте, оце діти побули, і мені вже приємно. Наче моя <laughs> кімната наповнилася здоров'ям, благополуччям.
Головним же атрибутом колядування незмінно є восьмикутна віфлеємська зірка, що символізує народження і є символом сонця та світла. Оксана Божнюк, Владислав Шекмар, інтернет-канал «Новий погляд».
Різдвом Христовим!